Сьогодні буде моя перша проповідь на тему «Воля мого Отця» для нас. Можемо спочатку прочитати перший вірш, це Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Читаємо. Не кожен, хто скаже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. У вас може виникнути питання, що це таке за воля Божа? Це воля Його, це Його план, Його завдання, яке Він нам може поручити, яке Він бачить, що ми можемо з цим впоратися. Теж може виникнути питання, навіщо нам її виконувати? В цьому вірші написано, нам її потрібно виконувати, щоб попасти в Царство Небесне. Тому що говорять, що слів замало, треба дія до волі нашого Отця, що на небі. Взагалі, тема волі нашого Отця – це дуже велика тема, але сьогодні я буду частинку неї розкажу коротко. У мене буде тема йти про загальну волю і особисту. Я трішки менше розкажу про загальну, але більше про особисту, так як в мене мало часу. Що це таке, щоб почати, треба спочатку знати, що це таке взагалі загальна воля нашого Отця. Це воля, яка стосується всіх, яку Бог говорить, що ми маємо це всі робити. Наприклад, наведу приклад. Те ж саме цей вірш, який Матвій 7:21, це теж загальна воля для нас. Ми повинні всі виконувати цю волю Його. Воля – це те, що ми виконували Його волю. Теж може виникнути запитання, а де ми її можемо знайти? Я думав над цим, і перше, що я подумав, це про серце. Серце – це в нас може бути як совість. Воно є як і в нас, віруючих, так і в невіруючих, які ходять по цьому світу. Бог подарував нам цю здібність, щоб ця совість могла судити нас і показувати, що зло, а що добро. Тому ми маємо прислухатися до нашого серця. Хочу прочитати 1 Івана 3:20.
Читаємо. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та віддає все. Тут сказано, що якщо вже наше і серце судить, наша совість, тоді і Бог ще більше буде нас судити. А друге, що я подумав, де ми можемо її знайти, це Біблія. Біблія взагалі має дуже багато Божих планів, Божих задумів, Божої волі для нас. Тому, якщо ми будемо читати Боже Слово, ретельно читати і вдумуватися в це, ми можемо побачити Його волю для нас загально. Я можу процитувати вірш 2 Тимофія 3,16. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Да, дякую. Тут сказано, що в Біблії є все, що нам потрібно, що воно нас може вчити, воно нас вчить. Так, це коротко було про загальну Божу волю. Але теж у нас є і особиста Божа воля. Що це таке особиста Божа воля? Що означає особисте? Особисте – це те, що належить окремій особі. У Бога є різні плани для різних людей. Наприклад, мій батько, воля Божа для мого батька була, щоб він став пастором. Можливо, для когось, щоб він був прибиральником або співаком, або ще кимось. Тому що всі ми люди різні, тому і плани у Бога на кожного різні, свої. Де ми можемо побачити, де можемо її знайти? Я теж думав над цим і ще досі думаю, але я знайшов тільки 4 місця, де зараз ми можемо знайти. Перше це Дух Святий. Він часто говорить до нас і він часто нам говорить Божий задум на нас. Але часто теж ми Коли ми грішимо, ми тим самим відштовхуємося від цього Божого духовного світу, і ми можемо не чути те, що Він нам говорить. І тому перед тим, як ви хочете почути Божу волю для вас і те, що ви хочете виконувати, вам потрібно очиститися, покаятися, змити з себе гріхи. Друге, де теж може Бог до вас проговорити, це ваші близькі люди, не близькі люди. Бог часто говорить через людей, навіть в Біблії є багато прикладів, де Він говорить через різних людей, через пророків, через апостолів, через інших людей. Теж в наш час теж таке є. Іноді навіть ці люди можуть не зрозуміти, що вони говорили до нас те, що нам потрібно. Теж Бог з самого дитинства нам дарує дари або іншими словами наші таланти. Бог неспроста дав нам ці таланти, Він дав нам ці таланти, щоб ми виконували теж Його волю, щоб ми могли цими талантами Йому служити. Тому, якщо в нього є воля, то ці таланти повинні допомагати в цьому завданні нам. Четверте місце, де теж часто буває, коли ми все ж таки через всі ці три пункти могли пройти і все одно не віримо, що це Божа воля для нас, що це Бога завдання, що це Боже завдання для нас, Бог може зробити для нас такі обставини, які ми точно можемо розуміти, що це Його воля, що це наше завдання зробити те, що Він нам сказав. Так, це було про особисту волю. Хочу сказати на кінці, ще раз повторити, що ми сьогодні говорили. Є загальна Божа воля і особиста. Загальна, де ми можемо її знайти? Загальна – це в серці, совість або в Біблії. А особиста Божа воля – це ми можемо знайти її, побачити, дізнатися в Духу Святому, в людях, в дарах або іншими обставинах, які Бог нам подарував з народження і обставин. Хочу теж вас закликати до того, щоб ви читали Біблію, слухали Духа Святого, який вас пробуває, каялись, очищувались від гріха. Да, це те, що хотів сьогодні сказати. Амінь.